Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється й ожива, як їх почує.
Похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав.
Мов на Іуду, із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать.
Та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю дівицю, чи теє, дівчину.
Матрос, земляк наш з островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк.
Співав матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити у москалі.
Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою тихенько дівчина співала, і жаль мені, малому, стало того сірому сироту.
Що він утомився, на тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав, жаль малому, було сірому сіроти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого ж тепер тобі старому?
У цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите.
І що хороше, дороге було в йому, то розлилося. І що ось так жити довелося, чи так, лебедику? Еге.